Польщі дуже багато українців. Поляки поставилися до нас з величезною симпатією, що було несподівано. Дехто сів їм на голову. А на концерті оцього коржа, білоруського исполнителя языке, я перепрошую, це треба було мати, ну, зовсім дурну клепку для того, щоб провокувати поляків. Я не проти червоно-чорного прапора. Він мені милий, тому що це мій український прапор, один з двох, та? Ну, фактично. Поляків він дратує. Поляки себе поводили по-свинськи, коли приїжджали на Прикарпаття і Закарпаття і зривали ці червоно-чорні прапори. Їм щось там болить десь. Так у них є прапори армії Крайової, які ми теж могли б зривати. Ну ми ж з повагою ставимося. І тому, слухайте, не треба. Ну, це якийсь роздрай. Я про це написав сьогодні. На своєму телеграм-каналі написав, що так не можна. Ну, це вже, знаєте, вже божевілля. Бандерівський символ. Бандера що, підіймав в Заксенгаузі цей червоно-чорний прапор щодня, чи що? Де Бандера, де взагалі червоно-чорний прапор?